Малята, подивіться, які яскраві чудові іграшки. Такими іграшками гралися наші прабабусі і прадідусі, виготовляли їх власними руками. Отакі ляльки із ниток і тканини, а із глини ліпили такі іграшки-свищики. Із дерева вирізали дерев'яні іграшки і розфарбовували їх різними кольорами. А ми з вами сьогодні виготовимо іграшку з пластиліну.
Тож давайте детальніше розглянемо дерев'яні народні іграшки. От, на прикладі оцих двох пташок. Одна пташка свищик, а друга ось така рухлива, рухома іграшка. І виробів із глини. Тут представлені вироби птахи-свистуни, тобто птахи або тварини, в які із глини роблять отакі фігурки, потім в яких виготовляють отакі дірочки, і коли дмухають, то така іграшка видає звук. От я зараз дмухну от в цього коника, а ви послухайте. Бачите? Три дірочки. Якщо почергово їх затуляти пальчиками, вийде майже мелодія. Давайте ще раз порівняємо, коли просто дмухну і коли буду затуляти дірочки. Так, і другий раз. Бачите, звуки змінюються. І якщо дитинка часто дмухала у таку іграшку, то згодом вона навіть змогла деякі мелодії просвистіти. І от зараз я вам хочу показати, як же з пластиліну виготовити таку іграшку. Пластилін ми візьмемо більш схожого на глину кольору, тобто бежевий або білий. Для прикраси візьмемо зелений шматочок і чорний. Я пропоную вам виготовити сьогодні пташку. От подивіться на прикладі намальованих народних іграшок, отаку пташку свищика. І також її оздобити декоративним візерунком. Бачите, на підножці такій стоїть. Це нібито лапки пташки, хвіст, тулуб, голівка і крила. Тож до роботи. Пластилін влітку м'який, тому довго нам його не потрібно розм'якчувати. Відразу стекою поділимо його на два шматки. Подивіться, малята, за розміром вони не однакові, один великий, другий значно менший у розмірі.
Поки що менше відкладемо, а з великого скатаємо ось таку ковбаску, таку заготовку. А тепер увага! От такими рухами зробимо хвостик. І на кінці його ще отак витягнемо, розплющимо, бачите? А отаким методом витягнемо з цільного шматочка голівку. Коли пластилін м'який, ви бачите, як він гарно ліпиться і як з ним працювати приємно. І з голівки ось так зробимо носика. Бачите, у нас майже вже вийшла пташка. Трішки хвостик вгору піднімемо. Так, відкладемо, скатаємо кульку. Так, і ось так зафіксуємо. Пам'ятайте, як робимо рівну поверхню. Трохи пластиліновою заготовкою б'ємо по дощечці. От маємо уже майже готовий виріб. Тепер із чорного або коричневого пластиліну зробимо очі. Так, і з іншої сторони. Бачите, два ока. Так, потім стекою можна прикрасити ось так знизу. Ось такі зробити надрізи. І намалювати крило. Я намалюю одне, щоб не гаяти ваш час, а ви зробите два. Так, а тепер зеленим ви можете використовувати будь-який контрастний колір. От я вважаю, що тут буде гарно виглядати зелений. Ви можете взяти червоний або коричневий. Зробимо ось такий ошийочок, отаку прикрасу пташці. А на хвостик, так, на три шматочки поділю. Тут, малята, ваша фантазія, як ви хочете, так і прикрашаєте. Скатаю отакі три кульки і прикрашу хвостик отакими візеруночками. Так. І маємо, подивіться, яка яскрава вийшла пташка. Нічим не гірша за справжню, вироблену з глини. Ось дружечка до неї, півничка додамо. І покажемо всім своїм родичам та друзям вашу роботу. Ну і, звісно, нам пришліть, а ми помилуємося з Інною Федорівною на ваші вироби.